Привіт! Ви на каналі Give Ten, і сьогодні ми розкажемо вам десять дивовижних фактів про чоловіче тіло, які точно змінять ваш світ. Додивіться цей ролик до кінця, і ви дізнаєтеся одинадцятий бонусний факт. Готові? Тоді вперед! Чоловіки мають приблизно на п'ятдесят відсотків більше м'язової маси, ніж жінки, але менше жирової тканини. Це результат впливу тестостерону, який стимулює розвиток м'язів. А чи знали ви, що це не єдина перевага чоловічої фізіології? Давайте далі. Гормональний цикл чоловіків. Як і у жінок, у чоловіків теж є гормональні цикли. Тестостерон має щоденний цикл, найвищий рівень – рано вранці, а найнижчий – пізно ввечері. Окрім цього, у чоловіків спостерігаються місячні коливання тестостерону, які можуть впливати на їхній настрій і енергію. Але давайте подивимось на мозок і з'ясуємо ще одну особливість. Чоловічий мозок зазвичай більший за жіночий на десять відсотків, але це не означає вищих когнітивних здібностей. Його розмір пропорційний до тіла, але структура мозку у чоловіків і жінок різна, що впливає на спосіб мислення. Про це ми поговоримо в наступних відео. І це ще не все. Зараз поговоримо про голос, який часто визначає перше враження. Чоловічий голос – зброя еволюції. Низький голос чоловіків розвивається через тестостерон. Дослідження показують, що глибокі голоси еволюційно асоціюються із силою і надійністю. А тепер поглянемо на унікальні переваги чоловічого метаболізму. Чоловічий метаболізм. Завдяки високій м'язовій масі чоловіки спалюють більше калорій навіть у стані спокою. Це дає їм природну перевагу в підтримці форми. Але як щодо зовнішніх впливів, наприклад, холоду? Чоловіки краще витримують холод завдяки більшій м'язовій масі, яка допомагає утримувати тепло. Але вони менш стійкі до спеки через особливості роботи потових залоз. А як щодо унікальних здібностей очей чоловіків? Чоловіки гірше розрізняють відтінки кольорів, але краще помічають рух. Це пов'язано з еволюційною адаптацією до полювання. Це ще не все. Як щодо шкіри? Шкіра чоловіків товстіша на двадцять п'ять відсотків, ніж жіноча, і виробляє більше шкірного сала. Це робить її менш схильною до зморшок, але підвищує ризик акне. Далі ми поговоримо про швидкість загоєння. Повільніше загоєння ран. Тестостерон, який відповідає за багато чоловічих особливостей, уповільнює регенерацію тканин, тому рани у чоловіків гояться повільніше, ніж у жінок.
І наостанок факт про сон, який вас здивує. Чоловіки глибше сплять і рідше страждають на безсоння, але через ширші дихальні шляхи вони частіше храплять, що іноді стає дійсною проблемою для їх оточення. Ну а тепер бонусний факт, який вас точно здивує. Чоловіки і біль. Чоловіки відчувають біль інакше, ніж жінки. Завдяки тестостерону їхній больовий поріг вищий. Однак, коли біль є сильним і тривалим, чоловіки переносять його важче через меншу кількість ендорфінів, які виділяються в організмі. От і все. Тепер ви знаєте навіть більше, ніж планували. Отже, сьогодні ми дізналися одинадцять дивовижних фактів про чоловіче тіло. Сподіваємося, що вам було цікаво. Підписуйтесь на наш канал Give Ten, ставте вподобайку і пишіть у коментарях, який факт став для вас відкриттям. І не забувайте про квізи в описі. До зустрічі в наступних відео!